Привіт, мене звати Оксана Притула, я є керівником управління агробізнесу у Bank Lviv. Е, Взагалі, трішечки про банк. Ми є банк з іноземним капіталом, ми є банк для малого та середнього бізнесу, і ми дуже активно працюємо саме у агронапрямку. Ми завжди підтримуємо наших клієнтів, ми радо їм допомагаємо у будь-який момент, оскільки ми розуміємо, наскільки це важливо саме на сьогоднішній час. Ми сьогодні тут присутні на цій грандіозній події. Насправді ми вперше на такій події. У нас класна, крута локація. Ми активно працюємо з клієнтами, ми активно працюємо з партнерами, тому що незабаром відкриється наш кредитний офіс у місті Вінниця, і ми розпочнемо тут свою, свою діяльність. Також хотілося б відзначити, що ми маємо партнерську програму з компанією FERM. Ми дуже раді співпрацювати з цією компанією. Ми надіємося, що ми будемо мати багато спільних проєктів, будемо мати багато спільних клієнтів, і наша така трьохстороння угода буде задовільняти ем, потребу і е, задовільняти всі побажання всіх трьох сторін, які присутні у цій угоді.